Незважаючи на те, що цієї зими довгих та сильних морозів чекати не слід, цього тижня в Україні синоптики обіцяють стрімке падіння температури в деяких областях та значні опади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, п'ятнадцятого грудня опади у вигляді снігу очікуються у всіх північних, західних та Хмельницькій областях. Також на Одещині та Дніпропетровщині очікуються сильні дощі. На решті території країни опадів не очікується, буде переважати суха та похмура погода. Що стосується температури повітря в цей день, то вона буде досить невисокою. Так, на сході України температура повітря буде опускатися до мінус п'яти градусів морозу в денний час доби, а ось на решті території буде комфортніше – до плюс двох, плюс трьох градусів тепла в день, а на півдні взагалі повітря буде прогріватися до плюс шести градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде опускатися до мінус восьми градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох, а вночі буде від нуля до мінус шести градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус трьох до плюс двох, вночі буде прохолодніше від мінус п'яти до мінус восьми градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до мінус п'яти, а вночі від мінус двох до мінус восьми градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус одного до плюс трьох, а вночі від мінус трьох до мінус восьми градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс трьох до плюс шести вдень і від мінус шести до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві п'ятнадцятого грудня весь день буде хмарним. Вранці та вдень очікується сніг, який повинен закінчитися ближче до вечора. Температура повітря буде від мінус п'яти до плюс одного градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від нуля до мінус двох градусів. У Харкові у четвер хмарна погода протримається весь день. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. Температура повітря очікується від мінус одного до мінус семи градусів морозу.
У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ. Температура в цей день буде від мінус п'яти до плюс одного градусів. В Одесі п'ятнадцятого грудня протягом всього дня погода буде похмурою. З самого ранку йтиме сильний дощ, який ввечері послабшає. Температура повітря буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!